Хочу привітати вас з Всесвітнім днем вчителя, нашим шкільним дзвоником. Хай під цей дзвоник збувається ваше задумане, ваші мрії, ваші бажання. Хто про що мріє, хай воно найшвидше збудеться. Святом учителя Всесвіту!
У такий особливий день відзначили дванадцятеро кращих з кращих педагогів, котрі підготували двадцятеро найуспішніших випускників дві тисячі двадцять другого року.
Користуюся нагодою особливо привітати вас всіх з цим днем від імені міського голови і насамперед з великою вдячністю сказати слова вітань для тих, хто є найкращий у своїй сфері. Ми тішимося успіхами вашими і ваших дітей цьогоріч за таку велику кількість наших учнів, які склали успішно незалежне тестування. Ми, напевно, маємо це найвищий показник за всі роки, які незалежне тестування запровадили від моменту.
Зараз учні, які отримали такі омріяні двісті балів, студенти вишів, а їхні наставники приймають заслужені подяки. Національне мультимедійне тестування із математики на максимум склали восьмеро вихованців Галини Паньків. По двоє Ольги Лебідки, Лесі Казмірчук, Богдана Сторожинського та по одному Ольги Климань і Руслани Стеблик. З історії України по двоє переможців у Людмили Матвєєвої та Галини Галандюк, по одному у Галини Бліщ і Тетяни Авдієнко. Кращими з української мови стали двоє вихованців Ірини Янковської та один Ірини Паськів. В імпровізованій кав'ярні з символічною назвою «Мультикава з вершками знань» офіційні моменти переходять у дружнє спілкування. Педагоги згадують тривожний день тестування, обговорюють сам процес, діляться професійними секретами успіху.
Ми пройшли сім років нелегкої праці, і їхній результат – це є результат не випадковий. Це дітки, які ми починали з кенгуру, потім з олімпіад, і так вони і показали результат на ен ем те.
Пам'ятаю, це був вівторок. Діти пішли в четверту школу складати іспит, і тут пролунала сирена. І якось, напевно, з Божими молитвами сирена закінчилася, і я потім спілкувалася з Настею своєю. Кажу: Настю, як ти? Вона каже, я сіла, каже, мені трохи тряслися руки, але я заспокоїлася, каже, я порахувала собі до десяти. Я кажу, і помогло. <laughs> Вона каже, ну та двісті маю, значить, помогло.
Відтак освітяни акцентують на перевагах та недоліках цьогорічної системи оцінювання.
Тому що таке зовнішнє тестування воно вимагає відкритої форми.
Написання. Я думаю, якби була відкрита форма, ми би стільки результатів би не мали.
Людський фактор, так.
Так.
Одна помилка, шість балів. Вони критерії змови, так.
Змова. Змова.
А багато, а історія математика вісім.
А історія, математика
А вони звикли, як зовнішнє незалежне оцінювання проводилось, там своя шкала. Там не знімали такі два бали, три бали, а тут шість-вісім балів одна помилка.
Два бали,
І багато діток, які склали, допустили одну помилку, і для них це от одна помилка, здається. Там такі були питання сумнівні, і дитина помилилася, і такий стрес був.
А ще радять до і після процесу тестування залучати психологічну службу.
Зустріч, наприклад, з дітьми, які повинні складати.
Ідея. Ідея цікава.
Так, і з психологом. Що їх хвилює дітей, поцікавитися, як вони собі це уявляють.
Великий фактор психологічний Ми їх налаштовуємо.
Очікування було і ще на, на деяких учнів, але вони
Тому що ці діти бачили Вони були позбавлені здачі Д П А.
були учні, які дуже добре себе показували, але не підтвердили.
І вони вперше в житті пішли зразу на екзамен.
Так. Ці дітки перші пішли, вони не здавали.
Це було для них вперше. І це, це було найбільшим, напевне, стресом.
Так, власне.
Одразу, зразу і три предмети, І, і без пробного.
І три предмети. А історія ще не обов'язкової. Деякі навіть не готувалися до історії.
Так, багато дітей з профільного, наприклад, класу не готували історію.
Обов'язково треба проводити пробу.
Обов'язково. Оце пробне, щоб вони хоча б пройшли процедуру,
Обов'язково.
Щоб вони бачили процедуру, як
адаптувалися, що вони, що їх чекає.
Потребує посиленої уваги на підсумковому етапі й робота з батьками. Саме їм, кажуть наставники, варто допомогти дитині визначитися з вибором професії, щоб урахувати усі нюанси тестування.
Батьків вчити розставляти пріоритети, вибирати, куди що здавати, це дуже важко. Це проводиться, якщо класний керівник працює, якщо це пояснити, і треба більше, мені здається, це інформувати, ну, інформувати батьків, готувати батьків до того, тому що вони не знають, багато роблять помилок.
Класний
Потім при реєстрації, при розставленні пріоритетів треба пояснювати різниця між Д П А і З Н О, між профільним формою і стандартною. От зараз багато вибирають, кажуть, будемо писати математику стандарт, але ми будемо поступати у вуз. І пояснюють, що ви не можете поступати у вуз при стандарті. Батьки цього не розуміють.
Ось такі пріоритети у педагогів навіть на святі. Відволікти від роботи спробував учительство безпосередній керівник Микола Сторожук до вже отриманих відзнак і подарунків від Бродівської міської ради та відділу освіти долучив від себе особисто ще й літературні цікавинки.
Господиня ж кав'ярні, відповідальна цьогоріч за пункт тестування у Бродах Тетяна Лісковецька, зуміла знайти для педагогів особливі слова вдячності за служіння дітям, Україні, нашим захисникам. Збагатила спілкування нотками гумору, добіркою психологічних портретів, де кожен з присутніх міг упізнати себе, того особливого, що формує вершки знань та покоління, котре на фронтах і в тилу тримає нашу червону калину.
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.